Ми розуміємо, що примарні дуже зараз значить, наш шлях і вступ до Альянсу, до ЄС і так далі. Літо проходить. Що ми маємо з холодною головою, який шлях вибудовувати далі, щоб вийти із цієї ситуації?
По-перше, покаятись за все, що ми зробили з Конституцією. Це перше. Друге. Я був проти цього, але тепер я буду цього вимагати. Повернутися до перехідних положень Конституції, де було сказано про загальний, я не знаю, як українською, надзор, загальний надзор прокуратури. Я був проти. Але це, як виявилось, єдиний носій, який може утримати нас в суб'єктності і суверенності. Це друге. Третє. Покаятись за те, що ми перерізали пуповину нашого народження, нашу декларацію про незалежність. І визнати, що вона є нашим фундаментом. Коли ми зробимо ці три речі, я тобі скажу, що ми переосмислимо все. Ага, і четверта ключова річ. Відмінити закон, яким написано, що 5 сантиметрів більше 10 сантиметрів. А хто заперечує, що 5 сантиметрів більше 10, той зрадник. Відмінити цей закон. Тому що в геометрії, в якій існує плоскі геометрії двомірні, рішення рівняння немає. Воно лежить в тримірній геометрії, і нам необхідна ще одна вісь. Але закон забороняє. Тому відмінити закон, який забороняє тримірний простір, покаятись за все, що ми зробили з Конституцією, визнати її основним законом і нормою прямої дії. І третє, повернутися до джерел, до нашої декларації про незалежність. Я думаю, що я ясно висловився стосовно релігії, мови, статусів блокових, позаблокових, стрижня, який є прокуратури і так далі, і що нам треба робити з судами і з всім рештою.
Да, Міша, я тобі дуже дякую. І на фінал, як вішенка, от зараз каже генсек Альянсу Єнс Столтенберг, для початку будь-якої дискусії щодо вступу до НАТО Україні спочатку потрібно здобути перемогу над Російською Федерацією. А після війни приходите попозже.